Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, всі ми знаємо, що Єрмак вже нашкодив де тільки міг. Якщо він ще влізе в З С У, то це буде катастрофа. Давайте подивимося, які в нього плани стосовно З С У. Розвалити. Розвалити. А, заслати туди, е, ну, будемо так, е, якихось пропагандистів, якихось, е, ось ці карти натякають, заслати туди якогось, ну, як в нас кажуть, троянського коня, козачка якогось, ось туди заслати, який буде а, висвітлювати якусь, ну, будемо так казати, якусь, ну, інформацію таємно, підслуховуючу. Да. Плани в нього прямо необ'ємні, непосильні плани в нього. Розвалити, ось ще раз наголошую, перші дві карти, розвалити а, структуру, ось як я це розумію, розвалити структуру нашу військову. Туди, де вони не мають а, доступу взагалі. Як вони називаються? О П. І так, що вони будуть робити конкретно? Да, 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 вони когось проплаченого туди зашлють. Але це буде не так скоро, я вам зараз скажу. Чим ближче до перемоги, тим гучніші ці справи будуть, щоб ви розуміли. Чим ближче буде до перемоги, чим ближче. Капелька по капельки, так? А, територія за територією. Ось. Тут вони розрахували якось так. Єрмак так розрахував, що на якийсь довгий період. Поступово, не так різко це все буде. Чи дійсно, чи дійсно? Да, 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 все під себе піджати. Дивіться, у нас тут імператриця і тут імператор. А посередині четвірка монет. Тобто, бачите, яка жадність. Жадність і все бажання під все абсолютно. Не тільки господарство, а ще й військових. Тому що е, імператриця – це хазяйська робота, так? От він вже займається країною, а він ще хоче і військами займатися. Ось, піджати все абсолютно під себе. Да? Бачите, і отут у нас військові ще. Тобто, виглядає, що да, мої дорогенькі, плани у нього бомбезні. Будемо спостерігати, як це буде відбуватися. Давайте е, тоді таке запитання, чи будуть е, наші західні партнери е, це бачити і якось реагувати, щось робити.
Те, що вони бачити будуть, це так. А, тут, ви знаєте, дуже буде складна ситуація з фінансуванням військових. І не тільки з фінансуванням, тут і лавр собі присвоїти. Тобто, це все будуть бачити а, наші, наші західні партнери. Тобто, це у майбутньому. Тобто, показують карти, що дійсно вони будуть це все бачити, будуть спостерігати, правда, на відстані. Я тут так розумію, що конкретно вмішуватися я тут, ну хіба що ось ця карта може сказати, що вони будуть вмішуватися. Давайте я на неї докладу. Ну, я тут не, аж таких мішання не бачу. М-м. Ні, не бачу. Ні, не бачу. Не бачу, що вони будуть тут мішати. Тут, знаєте, навпаки, така енергія йде. А, якась, ну, не, не, не це, не бачу, щоб вони вмішувалися. Можливо, до цього не дойде, що він узурпує владу ще, ще військову. Можливо, це не дойде, є шанс якийсь. Да, ви знаєте, є шанс, що це може не, під, не, не прокатіть. Е, зараз я подивлюсь, що йому може помішати. Дивіться. Десятка кубків може відповідати за народ України. Це як сім'я. Бачите? Це може бути, скоріше за все, разом, коли українці зберуться і не дадуть. Підтримують військових, військові не здадуться. А ну, як військові на це будуть реагувати? Ну, військові, я не бачу, щоб вони здавалися. Тут буде помста, тут будуть якось і Залужного захищати. Да, да, боротьба почнеться. Ви знаєте, вони а, скористаються ж і наші переможуть. Не дадуть. Тепер я розумію, чому тут так вийшло. А, військові не, не дадуть. А, народ України не дасть. Тут ніби, знаєте, почнеться конкретна боротьба за визволення зсередині. Я не хочу зараз щось прогнозувати на кшталт якихось повстань, майданів і тому подібне. Але маленькі заворушки так то точно можуть бути. Ось вже, розумієте, в, в українців увірветься терпець, якщо вони візьмуться за військових ще. Вони вже і так свої лапи мають. Ось. Якщо візьмуться, то народ це терпіти не буде. Я бачу, тут не буде народ терпіти. М-м. Тут народ не буде терпіти. Будуть захищати військових і Залужного. Тут весь народ підніметься. Ну, десятка кубків. Ось якось і боротьба ось тут. Ну, в принципі, да. Люди повстануть за справедливість, за майбутнє, за справедливість і за військових. Якось так. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.